Вітаю, друзі! Сьогодні готую салат, який можна подати до святкового столу на святвечір. Салат гармонійно доповнить меню з пісних страв. Я готую такий салат в піст вже багато років. Рецепт взяла з книги «Страви української кухні». Називається салат з оселедця і квасолі. Починаю приготування з того, що квасолю замочую в воді годин на шість. Після замочування квасоля швидше звариться. А тоді воду зливаю, квасолю заливаю свіжою водою, ставлю на вогонь, довожу до кипіння. Як тільки вода закипіла, воду зливаю, а квасолю заливаю свіжою водою. Ставлю на вогонь, коли закипить, знову воду зливаю, втретє заливаю квасолю холодною водою і варю до готовності квасолі. Важливо слідкувати, щоб квасоля не переварилася, щоб залишилася ціленькою. Коли квасоля зварилась, воду зливаю, квасолю залишаю до повного охолодження. Оселедець почистила, відділила хребет, кісточки, сто п'ятдесят грамів філе оселедця нарізала кубиками середнього розміру, бо у мене квасоля великого розміру. Якщо квасоля меншого розміру, то й оселедець треба нарізати на менші шматочки. Дрібненько нарізала шістдесят грамів цибулі і дві гілочки петрушки. І всі інгредієнти з'єдную в мисці. двісті п'ятдесят грамів звареної квасолі, сто п'ятдесят грамів оселедця, шістдесят грамів цибулі і петрушка. Готую заправку. В миску наливаю чотири столові ложки нерафінованої соняшникової олії. Додаю дві столові ложки винного оцету. У мене домашній, сама готувала. Винний оцет найкраще підходить до цього салату. Якщо немає винного, можна додати яблучний оцет. А якщо звичайний харчовий дев'ятивідсотковий оцет, то додавати одну чайну ложку. Я думаю, цього буде достатньо. Додаю чорний мелений перець за смаком, сіль за смаком, в залежності наскільки солоний оселедець, і розмішую до розчинення солі. Додаю заправку до салата і ретельно розмішую салат. Скуштувала, додала ще трошки солі. Розмішую і залишаю салат мінімум на тридцять хвилин, щоб салат промаринувався, і можна подавати до столу. В салаті трошки незвичне поєднання інгредієнтів, але салат смачний, корисний, готується швидко. Тільки оселедець для салату треба купувати найсвіжіший, бо з несвіжого залежалого оселедця той салат, звичайно, буде несмачним. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.